Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні буде дуже цікава тема. Ми її обговоримо про те, як українців сприймають нині по світу як біженців. Як ми знаємо, в Америці прийшов до влади товариш Трамп і почався турборежим. Служба громадянства та еміграції США оголосила про призупинення програми прийому біженців, включно з українцями, які тікають від війни за програмою United for Ukraine U4U. Це рішення ухвалено через виконавчий указ «Захист наших кордонів» від 20 січня 2025 року, підписаний президентом Трампом, що передбачає перегляд політики надання притулку. Зокрема, припинено прийом форми I-134A, яка є запитом на підтримку та декларацію про фінансову підтримку. Наразі прийом заявок призупинений до розгляду всіх поданих запитів. Програма U4U тимчасово зупинена, а заявки за нею не розглядаються. Видання посилається на директиву Міністерства національної безпеки США, викладену у листі від 23 січня. Указ президента доручає міністру внутрішньої безпеки призупинити програму надання притулку, що суперечить державній політиці. На це відреагувала громадськість. Так, Рада українських християнських церков штату Вашингтон звернулась до президента Трампа з закликом не зупиняти програми для українців. Вони наголосили на критичній важливості програм U4U та іншій програмі Temporary Protective Status TPS для забезпечення легального перебування в США у контексті геноциду українців, що триває через дії московських військ. Станом на березень 23-го року за програмою U4U до США прибуло понад 118 тисяч українців. Ще близько 25 тисяч потрапило до країни через мексиканський кордон на початку повномасштабного вторгнення Московії в Україну у 22-му році. Чекаємо зміни і у Норвегії. До шести безпечних областей, визначених у вересні 24-го року, додали ще вісім: Черкаську, Чернівецьку, Хмельницьку, Кіровоградську, Київську області, але не місто, Полтавську, Вінницьку та Житомирську. Загалом тепер безпечними вважаються 14 областей. До безпечних регіонів належать ті, де українська влада контролює ситуацію, а московський вплив є мінімальний або відсутній. Громадяни, які перебували в цих регіонах протягом останніх 6 місяців, не матимуть права на колективний захист. Однак заявки від мешканців цих областей розглядатимуть індивідуально за суворішими критеріями, ніж для колективного захисту. Заявники мають довести, що українська влада не змогла їм гарантувати належний захист. Нові правила застосовуються до заяв, поданих із 13 січня 2025 року, а також до тих, що були подані після 28 вересня 2024 року, якщо рішення за ними ще не ухвалено. Опитування показує, що кожен третій із 65 тисяч українських біженців в Норвегії не планує повертатись до України, тоді як 54% не визначились. Їхня позиція залежить від тривалості війни та майбутнього стану України після її завершення. У Німеччині теж буде змінюватися влада, і це сулить зміни нашим біженцям.
Детальніше про це читайте у нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там дуже багато цікавої якості інформації, зокрема, і цю теж дізнаєтесь. Посилання буде в описі тут. Суть така, що християнські демократи хочуть більше зосередитися на інтеграції біженців замість того, щоб закидувати українців грошима. Власне, на них за це і тиснуть, зокрема, Альтернатива для Німеччини. Крім того, уряд Норвегії планує змінити програму прийому українців для швидшої інтеграції на ринок праці. Через зростання кількості біженців новоприбулим доведеться довше перебувати у центрах прийому та поєднувати навчання з роботою. Після літа кількість українців у Норвегії зросла, перевищивши показники інших скандинавських країн. У жовтні створять від 2 тисяч до 3 тисяч нових місць у приймальних центрах, а муніципалітети отримують право відкривати додаткові притулки. Уряд прогнозує збереження високого напливу біженців, адже з початку війни до Норвегії прибуло понад 65 тисяч українців, із них 29 тисяч у 2023 році. Мета програми – забезпечити українців роботою та можливість самостійного утримання. Станом на вересень працюють 5150 біженців, зокрема 542 працевлаштовані протягом місяця. Українцям із середньою освітою пропонують 15 годин навчання щотижня або 50% часу програми, орієнтованого на роботу. Програма включатиме цифрові навчальні системи для поєднання освіти з працею. Умови продовження інтеграційної програми будуть жорсткішими. Її можна буде продовжити лише за наявності роботи чи досвіду. Муніципалітети зможуть відмовляти у вступній програмі тим, хто вже має роботу чи пропозицію роботи. Ну, тобто в Європі починається серйозний порядочок. Так, в Австрії уважніше почали моніторити ситуацію з виплатами нашим співвітчизникам. Віденський фонд соціальних служб ініціював масштабні перевірки виплат українським біженцям. Протягом найближчих тижнів буде перевірено кілька сотень випадків. Виплати тимчасово призупинятимуть, а потім відновлюватимуть за умови підтвердження потреби у допомозі. У Відні базове забезпечення отримують 14 тисяч українських біженців, з них чверть неповнолітні. Так, близько 8 тисяч перебувають у працездатному віці та підлягають перевірці. Для біженців, які самостійно орендують житло, передбачені субсидії на оренду в розмірі 330 євро на місяць для сімей. Виплати на харчування та засоби гігієни становлять 260 євро для дорослих і 145 євро для дітей. Почала щось робити і держава. Україна планує відкрити центри повернення біженців у кількох країнах Європи. У Польщі, Чехії та Німеччині можуть з'явитися центри повернення для українських біженців, які матимуть на меті спрощення їх повернення до України, а також виконуватимуть функції культурних і громадських центрів. Ці установи допомагатимуть українцям з інтеграцією та адаптацією під час повернення на батьківщину. Україна свого боку готова прийняти громадян для роботи в стратегічних галузях, наприклад, в оборонній промисловості, яка потребує кваліфікованих працівників.
У Чехії питання створення центру повернення стане предметом обговорення під час візиту віце-прем'єр-міністра України Олексія Чернишова 28 січня. Наразі в Чехії перебуває близько 390 тисяч українців із тимчасовим захистом. При цьому 60% планують залишитися в країні після закінчення війни. На початку січня теж була інформація, щоб надавати чоловікам роботу в оборонній промисловості. В цілому і США, і Європа тепер будуть ретельніше перевіряти наших мігрантів. Очевидно, що велика кількість їх там і залишитиметься. З цими людьми треба працювати, перетворювати їх на свою м'яку силу. А загалом українців, які не дотичні до лінії фронту, в тих регіонах живуть, які доволі далеко від фронту, їм все менше будуть давати можливості виїхати чи ж адаптуватися. Так? І це доволі логічно. В принципі, особливо враховуючи, що сама Європа вже готується до потенційного конфлікту. Сподіваємося, що дозріють вони раніше, ніж пізніше. Отак от, в принципі, все доходить до свого логічного кінця. І справді треба розділяти тих людей, які жили на окупованих територіях або наразі живуть на прифронтових територіях. Там справді важко і не завжди вони можуть знайти в центрі чи там в інших частинах України собі якісь нормальні умови, адже ціни на ринку зростають, попит надзвичайно великий, і тут можна зрозуміти людей. Ну, а ті, хто живуть далеко від фронту, то, ну що ж, пора вже в реальність, як то кажуть. Такі от справи. Всім всього найкращого. До побачення.